Якщо дивитися на наше минуле, от ви були свідком становлення чи відновлення незалежності України. Не знаю, як правильно було би сказати в даному випадку.
Я думаю, відновлення, чи звичайно відновлення незалежності України.
Я народився в 95-му, я вже не застав тоді, коли Україна проголошувала незалежність. Я народився, виріс в незалежній Україні. Ви були свідком відновлення незалежності України. Чи можна сказати, що російсько-українська війна була неминучою? Тому що Російська Федерація, наскільки я знаю з уроків історії, проявляла свої імперські амбіції буквально, ну, мало не на наступний день після того, як Україна проголосила незалежність.
Ну, звичайно, сюди приїхала делегація Верховної Ради Радянського Союзу майже наступного дня з віце-президентом Росії Олександром Руцьким і, до речі, мером Санкт-Петербурга Анатолієм Собчаком.
Тим, за яким Путін носив чемодан.
Тим, за яким Путін носив валізи, але за великим рахунком можна сказати, що він був віцемером і людиною, яка була дуже близькою до Собчака. І я розповідав, що я колись був в кабінеті Собчака, вперше побачив Путіна саме тоді, коли Собчак мені читав лекцію про те, що Україна не залишиться з подарунками Радянської Росії і Радянського Союзу, якщо вона вирішить змінити свої стосунки з Москвою. А потім я цей пасаж чув у промові Путіна у 2014 році. Так що для це для мене була не нова ідея, я її просто чув 91-го року від автора, а не від того, хто створив з неї політичний ремейк. Але менше з тим, звичайно, Росія завжди вважала, що всі форми інтеграції на пострадянському просторі мають бути спрямовані на відновлення в майбутньому імперської держави. І знову-таки, в мене був про це діалог з Борисом Єльцином, який чітко це сказав. Я пам'ятаю цю фразу. З Україною я президент європейської держави, а без України я президент азійської держави. А президентом азійської держави в Італії я бути не хочу. Я це пам'ятаю, тому що це була фраза, яка закарбувалася в мене в голові, тому що я все зрозумів. І це говорив не чекіст, розумієте, а людина, яка була представником часу змін, головною надією не тільки росіян, а, як пам'ятаєте, ще й українців, які просто дивилися на Єльцина як на взірець того, хто кинув виклик партійній номенклатурі, хоча й сам був її частиною.